сімнадцяте нуль шостого дві тисячі двадцять першого року.
І підпис рядышком поставте.
Отут.
Заповнює бланк згоди на вакцинацію сімдесятидев'ятирічна Ніна Кирильчук. Каже, боїться захворіти, тому вирішила зробити щеплення.
Я не хворіла і надіюся, що не захворію, якщо зроблю щеплення. Надіюся, що буде все добре.
Щепитися вирішила й черкащанка Світлана Пильгун. Каже, її рідні зробили це раніше.
У мене сім'я медиків, ми загалом проінформовані, що і як, тому я вважаю, що це хороший шлях на здолання коронавірусу.
Після щеплення у зоні відпочинку півгодини чекає черкащанка Галина Єременко. Пояснює, чому вирішила прийти сьогодні.
Вакцини – це безпека. Ми з чоловіком трохи свідомо ставимося до цього. Ми вакцинувалися ось у дорослому віці іншими, там від дифтерії, від кору. Тому, коли з'явилась перша можливість від коронавірусу, то, звичайно, без питань. Він вакцинувався в себе на підприємстві, а я змогла сюди прийти. Почуваюсь практично без змін, трошки місце укола, так наче відчувається, але більше нічого такого.
У другому центрі вакцинації працює дві групи медиків, каже лікар-хірург Денис Федосєєв. Перед щепленням, додає, усіх консультують.
Інформуємо перед тим, як ввести, чи немає якихось хронічних захворювань з прийомом великих доз гормональних препаратів, переливання крові або якесь онколікування. І на <clears throat> алергічні реакції на предыдущі вакцини, ну, щоб чекати від них якоїсь реакції.
Щоб допомогти місту щепити більшу кількість населення, приміщення надали у торгово-розважальному центрі, каже його директор Олександр Чорний.
Постійно йде інформування з допомогою наших, за допомогою соцсетей, за допомогою радіооповіщення в торгівельного центру. Це буде проходити зараз три дня поспіль, потім буде два рази в неділю.
Одну тисячу сімсот доз вакцини підготували для двох центрів масової вакцинації. Їх планують використати протягом трьох днів, каже директор міського департаменту охорони здоров'я Всеволод Кульчиковський.
Чим більшою є доступність до отримання вакцини, тим більше людей мають змогу пройти вакцинацію. А це в умовах пандемії дуже важливо. Взагалі передбачається, що ці центри будуть діяти, ну, до осені так точно.
Вакцина розподілена і на інші центри. Якщо в нас на минулі виходні працював один центр вакцинації, то сьогодні у нас вже на сьогодні розпочали роботу сім центрів вакцинації. І вони також розпочали роботу, і в деяких навіть черги вже є.
Зі слів Всеволода Кульчиковського, у наступні вихідні центри вакцинації у Черкасах працюватимуть згідно з графіком. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.